Ну що, здорово. Знову ми тут. День спини. День спини працюємо спочатку з rest pause, потім працюємо багатоповторку і потім жорстке кардіо. Ну, що затягувати? Переходимо до вправ. Так, сьогодні попрацюємо з дефолтною ручкою, використовуючи лямки. Бо, на жаль, в мене ще руки не настільки сильні, щоб обходитись без лямок. Я ще їх нормально одіти не можу, супер. Так, зараз поставлю вагу, типу побільше. Зроблю. Хоча це взагалі розминочний, типа. Я спочатку розімнусь з малесенькою, прям з малесенькою. Після того зроблю з нормальною. Розімнулись можна зараз за той час, поки я відпочиваю. Тренажер переладнати. Можу трохи випити на сьогодні читмілю монстр. Тут дуже гучно, я підозрюю, що звук просто жахливий. Це найсмачніший монстр. Цей просто Nitro Super Day. Він просто шикарний, він з мандаринкою. Я в нього тащусь. Ставимо вдвічі більше вагу. Вдягаємо лямки і працюємо.
Все. Міняємо вагу на маленьку і робимо зараз кардіо. Фух. Йдемо далі. У мене бажання сьогодні прокачати верх спини трішечки інакше, більше працюючи над центром між от верх спини ми взяли. От спина наша, ми взяли її верх. Не знаю, чи видно. І центр її. Тому робимо тут спочатку важкий сет, потім легкий. Важкий буду робити однією рукою, щоб більш контрольовано, скоріш за все. А легкий зроблю двома. Я налякався, що я не знімаю.
Спробуй по інерції потягнути два. Зараз. Ні, не може. Супер. Міняємо вагу. Зменшили вагу вдвічі. Зараз буде нормально. Руки швидше втомились за спину. Я міг ще зробити нормально. Треба було робити більшу вагу. Зараз переходимо далі. Робимо підходик становий, але напевно чисто один. Я останнім часом щось розлюбив її, я більше не впевнений, що в мене техніка нормальна. Тому робимо один підходик.
Проблема в тому, що я надто добре покачав ноги на днях. Я просто їх не відчуваю. А станова це більше ноги. Тому переходимо до тяги до пояса. Ну що ж, добре постараємося. Взяв більшу вагу. Я давно не робив цю вправу. Подивимося, як зараз буде. Але другий сет роблю точно менший. Що? У мене робоча була 80-90. Сьогодні важко з 75. Зменшимо вагу, зробимо більш контрольовані. Треба поспішити, бо в мене скоро клієнт, а мені ще задні дельти і кардіо робити. Тому зменшили вагу, робимо зараз. І переходимо далі. Хоча після цього ми попрощаємося, тому що я піду робити швиденько задні дельти, кардіо і збиратися, щоб працювати. Тому насолоджуйтесь останнім підходом сьогоднішнім. Все. Достатньо, пока.